Знімальна група військового телебачення вирушила на позиції наших бійців на сході країни, де щодня оточаються запеклі бої. Був знищений роснявий роб, ми його зайняли. Противник відійшов вглуп лісу. З тим зараз на рубежах закріпилися. Зараз можна прислухатись, йде ворожий артобстріл. От, стріляють з танків, стріляють з артилерії. От, ну, терпимо, даємо гідну відсіч. Порний пункт це один з елементів позиції підрозділу, який перейшов у оборону. Під вогневим впливом наших захисників росіяни не намагаються оборонятися, а просто біжать, лишаючи позиції. Коли ми продвинулись вперед, вони покинули свої позиції, і відповідно, вони подумали що ми їх зайняли їх. Тобто, ну, точ, точ стали на їхнє ж місце. І відповідно, сюди постійно прилітає артилерія, міномет. І навіть фосфорина. Загарбники настільки бояться наших військових, що тікають зі своїх позицій, лишаючи особисті речі, засоби індивідуального захисту та ящики з БК. Ось гранати, які були залишені мобілізованими військовослужбовцями російської армії, які були залишені. На їхніх позиціях ми ці боєприпаси забрали. Зараз ці боєприпаси слугують для збройних сил України. Своїх не бресаємо найпопулярніша байка росіян, проте насправді ми бачимо сотні трупів, яких не хочуть і не збираються забирати або обмінювати. Мою до тіл, які до руських тіл, які не забрали їхні побратими. Ну, зараз ще через 10-20 метрів можна буде. Побачити їхню амуніцію, каска їх належить. Приклад того, як російська армія веде бойові дії і це не повага до своїх побратимів, так як вони кинули своїх бойових товаришів на полі бою, незважаючи на напружену ситуацію по всій лінії фронту, українські воїни мужньо утримують позиції та завдають величезних втрат російським загарбникам.